Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо нову серію годинників від CASIO G-SHOCK. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів. Нова лінійка складається з чотирьох моделей у найпопулярніших корпусах G-SHOCK. Вона натхнена віртуальною реальністю та кіберспортом. Від базових моделей ці годинники відрізняються лише дизайном з наголосом на кольорові акценти, що справді нагадують геймерську клавіатуру. Щодо самих характеристик та функціоналу, то нічого не змінилося. На огляді дві моделі у корпусі GA-2100 та GA700. Функції годинників однакові, але різна черговість у меню. Так, у 700-ї моделі спочатку відображається таймер, світовий час, будильники і секундомір. У casioak спочатку світовий час, потім секундомір, таймер, будильники. В обох моделях є підсвітка, тож подивимося в темряві. В 2100-ї додатково є люмінесцентне покриття на стрілках. Циферблати в годинниках захищає мінеральне скло. Корпуса мають глянцеві полімерні накладки чорного кольору. GA-2100 має габарити 48,5 на 45,4 на 11,8 мм. GA700 більший 57,5 мм на 53,4 на 18,5 мм. Карбоновий casioak важить 51 грам, що майже на 20 грам легше за 700 модель. Комплектуються глянцевими полімерними ремінцями. Задня кришка не відрізняється від базових моделей. Цінник, в незалежності від корпусу вибраної моделі, 150 євро. Різниця в ціні з базовими моделями незначна, в районі 10-15 євро. Посилання на ці та інші джишок ви зможете знайти в описі до відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!